Що відбувається в Америці, те, що і обіцяли. Поговоримо про Дональда Трампа, його інавгурацію, його плани щодо України, щодо закінчення війни в Україні. Тож, почнемо з того, що Трамп прибув до Вашингтону напередодні своєї інавгурації, яка відбудеться вже завтра, двадцятого січня. Після прильоту він відвідав свій гольф-клуб, де відбулась урочиста вечеря та салют. Журналісти, які входять до пулу республіканці, повідомляли, що обраний президент зупинився в гостьовій резиденції Білого дому, а Джо Байден, ще нинішній президент Америки, ще один день, так, він вже вивозить свої речі із Білого дому і збирається його покидати до прибуття вже Дональда Трампа і до того, як він не стане вже офіційно президентом Америки. Ну і, до речі, екс-командувач армії США в Європі Бен Годжес в інтерв'ю Der Spiegel сказав, що Трамп планує демонструвати силу у відносинах із Путіним. Далі цитую: в певному сенсі я налаштований оптимістично і сподіваюся, що президент Трамп не захоче виглядати таким, що програв. Він не захоче стати тим, хто втратив Україну, заявляє генерал у відставці. Сильну та хорошу мирну угоду для України пророкує Блінкен за президентства Трампа і наголосив, що зусилля адміністрації Байдена та міжнародних партнерів не дали Ерефії підкорити Україну. Ми також, українці, здебільшого мають певні очікування на те, що коли стане Трамп, то закінчиться війна в Україні. Про це говорять і опитування, дані з'являються від соцопитувань, де українці мають надію, що цього року закінчиться війна. Але і президент України Володимир Зеленський має такі очікування. Він заявляв до цього, що дві тисячі двадцять п'ятий рік очікується перемога, очікується мир і, можливо, потрібно всім до цього готуватися. Але ж не будемо, будемо, звичайно, сподіватися, будемо донатити, будемо вірити, але не потрібно лише на партнерів, як я вже говорила, на них полягатися, і не потрібно лише на Трампа сподівання якісь мати, адже боротися Україні ще доведеться.
Найцікавіше те, що от, е, нещодавно я переглядав статистику. Е, якщо взяти загальний е, В В П всієї країни, або ж так, знаєш, фінанси, ну і не країни, всієї нашої планети, да? Е, сто відсотків є у нас грошей на планеті. Так от, е, російська економіка в ста відсотках загальних всього, всієї свят-, світової економіки, знаєш, скільки в Росії? От ти, ти, ти навіть не розумієш, скільки це. Ну, але просто, от прикинь, скільки е, в загальній світовій економіці у відсотках е, має Росія.
Ну, ти знаєш, дивлячись на те, що вони витрачають все на С В О, так звано, то, напевно, відсоток має бути невеликим. А, хоча ресурсів у Росії багато, територія велика, але все ж таки...
От, виходячи з того, що багато ресурсів.
Ну, типу, дивлячись на ресурси, то могло б бути відсотків сорок п'ятдесят, але, скоріш за все, відсотків двадцять-двадцять п'ять.
А от тепер е, дивись, двадцять шість відсотків світової економіки США.
Угу.
чотири цілих шість відсотка світової економіки Німеччина, це найбагатша країна в Європі. Китай шістнадцять цілих вісім десятих відсотків світової економіки, на десять відсотків навіть менше, ніж США. США, до речі, перші. Росія півтора відсотки. Півтора відсотки світової економіки доля Росії.
Потужно.
Тобто, якщо раптом Росії не стане, да, в глобальному е, сенсі, е, півтора відсотки вони ні на що не повпливають. От, е, і от тепер ще одне. Да? Країна, яка має шалений ресурс, потенціал, е, зокрема, е, саме енергоносіїв. Чому так мало? От просто цікаво, да? Тому що
Та тому що вони, ну, типу, чим вони займаються? Вони просто війни роблять і все, розпочинають і все.
вони рес... в, е...
Вони що, користуються своєю територією?
Ні, ні, вони нічого не виробляють і нікуди не продають.
Ні. І вони нічого не роблять. У них, типу, території, знаєш, величезна територія, але частина території, там, де люди живуть більш-менш нормально, а в загальному Російська Федерація ніщо. Там просто навіть, хоч, ну, типу, сказати, що там всі, все полями усіяно, ні, там просто нічого немає. Просто тупо пуста земля.
І з цим я з тобою погоджуюсь. Е, двадцять територія Росії величезна, там сімнадцять, здається, мільйонів квадратних кілометрів, точну цифру не пам'ятаю, ну, тут неважливо. Але е, освоєними із засел,
сімнадцять, так, мільйонів дев'яносто вісім тисяч двісті сорок шість квадратних кілометрів, так.
ну, бачиш, що, чи де, деякі цифри ще пам'ятаю, не зовсім сікілірос в мене. Е, так от, е, з цієї великої е, цифри заселено, ну саме освоєно земель на Росії двадцять відсотків. Решта – це непроходні болота, ліси, е, Сибір і все інше.
І, а вони далі продовжують, замість того, щоб займатися тим, що є.
Да! Маючи величезну свою територію, вони займаються не тим, щоб її якось розвивати е, і освоювати, вони займаються тим, що намагаються загарбати інші території.
Ну, країна сюр просто. Але ти знаєш, ось мені чомусь згадалося, ну, типу, як в фільмах часто показують, є там мільярдери, у яких вже просто є все, багато коштів, абсолютно все є. А їм щось замало і просто заради задоволення внутрішніх проблем голови своєї, вони можуть піти на якісь дії для того, щоб ще щось отримати. І дії можуть бути абсолютно незаконними, поганими, але ось ці мільярдери, трильярдери, вони просто готові там піти на все, що завгодно, щоб отримати ще, ще, ще і ще. Хоча там на десять поколінь вперед тих коштів, що є, вистачило б, але все одно замало. І ось це я називаю хвора голова вже, І ось хвора голова Путіна, йому замало, він хоче ще, ще і ще, і це до нескінченності, тобто скільки б він не отримав, йому буде замало. І займатися тим, що є, він теж не буде.
Е, До речі, про мільярдерів, якщо заговорили, то яскравий приклад того, як людина...
Сходить з розуму.
Ні-ні-ні, отут навпаки, людина, маючи величезні статки, вона займається тим, що, в принципі, ну, розуміючи, що, в принципі, грошей йому вже вистачить отак, е- живе в своє задоволення, а е- левову частку своїх доходів спрямовує на благодійність. Білл Гейтс. Людина, в якої б, ну, здавалося б, да, ну, просто шалені статки, е- він веде доволі аскетичний образ життя, задовольняється там його, ну це знову ж таки з його слів, його щомісячні розходи на себе становлять не більше восьми тисяч доларів. От і все. Решту він спрямовує на підтримку благодійних е, різних організацій і чогось іншого. Оце, ну, як на мене, це правильний підхід, да? Тому що е, ти забезпечений, в тебе забезпечені твої е, діти, онуки і наступні покоління, і ти можеш займатися тим, щоб нести добро в світ. Ну, таких би людей побільше. Ще у Путіна з'явилася ще одна цікава проблема, це те, що про Орешник вже ніхто не згадує. Навіть російські чиновники і ЗМІ. Хвалений Орешник канул в безвестность. Так, до речі, пишуть також самі росіяни. І зрештою він так нікого і не налякав. От вже майже три тижні федеральні чиновники і федеральні ЗМІ не згадують про самое грозное, самый грозный ответ России на удары Запада. Ну, а розмов то, друзі, було ну просто страшне. А зараз вже три тижні мовчать всі. Навіть Путін чомусь перестав згадувати про Орешник. Хоча напередодні, там от буквально до цього, до, до, до цих трьох тижнів він розповідав про те, що Орешник встає в серійне производство. І, ну, как-то вот все.
І що далі, так?
Ну, можем, ну, ну, хорошо, ну, встав. Але насправді проблема в тому, що він то поугрожав Орешникам, там, е, почав е, якісь там проводити диверсії в Балтійському е, морі, і НАТО показали, що вони мають зуби. От конкретно показали. Е, не погрожували Путіну, не розповідали, що там ай-яй-яй, не треба так робити, а конкретно вже кораблі НАТО увійшли в Таллін.
Ну і так, дійсно, військові <clears throat> кораблі, <clears throat> перепрошую, військові кораблі НАТО вже патрулюють Балтійське море. А, і це в рамках операції «Балтійський вартовий». Частина кораблів стала на якір в міні-гавані Талліна, про що повідомляють вже всі ЗМІ. Ну і розпочали про це естонські видання писати спершу. В Талліні кинули якір два кораблі НАТО, які беруть участь в патрулюванні Балтійського моря. Фрегат Королівського флоту Нідерландів Тромп очолює цю Ескадру. Корабелі команда мають великий досвід як в патрулюванні морських просторів, так і в бойовий досвід боїв із сомалійськими піратами. І тут вони займаються охороною підводних комунікацій. Ну і велику роль в цій місії відіграє співпраця В М С Естонії, Фінляндії, Швеції, Данії, Німеччини, Польщі, Литви та Латвії. Іншими словами, Балтійське море взято в клешні, з кожної точки збирається інформація і передається оперативній групі. При цьому кораблі різного типу можуть здійснювати різну діяльність. Наприклад, на борту фрегата «Тромп» є вертоліт, який може вести спостереження з моря. В групі також є гідролокаційне судно, яке може стежити за тим, що відбувається на дні моря. Попри те, що перша постійна група протимінних сил НАТО виконує тут завдання патрулювання, потрібно врахувати, що це бойова група НАТО, яка за потреби і може застосувати силу. Ну і частина кораблів дійсно вже встала на якір в мінній гавані Талліна, що є дійсно доброю новиною.
Е, найцікавіше те, що вони наголошують, що за необхідності вони можуть застосувати силу. Ну, тобто вони не будуть просто там, знаєш, патрулювати і дивитися, що там Росія черговий кабель обривають, да?
Ну так.
А потім кажуть, а це, це взагалі не ми, і, і нас там не було.
Але з іншого боку, знаєш, я згадую, як на території то Польщі, то інших держав, там Румунія, пролітають якісь безпілотники, пролітають якісь ракети з боку Російської Федерації, і що, і є тільки занепокоєння. Можливо, тут
Занепокоєння, тому що вони розуміють, що ця ракета не впаде на території країни НАТО.
так, ну, ну, ну можливо, тут будуть якісь дії більш такими, більше ваги будуть мати про собі, а не тільки занепокоєння.